Вітання, друзі, це хештег «Без питань» на ютубі Влада Волошина. Це відео ви зможете також споглядати на офіційному ютуб-каналі телеканалу «Прямий». Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберальна демократична ліга України», з нами сьогодні. Вітаю, Артур.
Доброго дня.
Декілька хештегів розкриватиме сьогодні Артур Харитонов. Так чи інакше вони пов'язані і з лідером Китаю, і не тільки. Будемо говорити трішки про КНДР, я так анонсую. Ну, але на старті я вирішив почати, відштовхуючись від, ну, хтось називає це звітом Дональда Трампа, хтось називає це там промовою перших 100 днів і так далі. Слово і хештег, зокрема, ладнання. Бо саме у цьому виступі в Мічигані він застосував його, сказавши, ми добре ладнаємо з Китаєм, Артур.
Угу. Ну, він багато чого говорив подібного і про чудових китайських солдатів у Панамській затоці, та, власне, каналі та Панамському. От. Тому я б це не перебільшував. Америка переслідує ціль стратегічного розриву з КНР. На це спрямована тарифна кампанія. Власне, син Дональда Трампа вже це прямою мовою заявив у Східній Європі, що кожна держава має обрати між США і КНР, особливо Східна Європа, зокрема і Україна. Ну, власне, так вони чудово ладнають. Трамп готується до переговорів з Сі, от, але на американських умовах. І допоки не буде, як любить говорити Дональд Трамп, в нього всіх козирів, ці переговори не відбудуться, але, вірогідно, скоро то й вони і будуть.
А ще він впевнено каже, ми підпишемо угоду з Китаєм. Це наступний хештег. Причому, каже, чесну угоду з Китаєм.
Ну, хорошу американську угоду з Китаєм, це його ціль, не китайську угоду, як її хоче Сі Цзіньпін. Ну, але ж кажу, допоки не буде відчуття в нього, що всі карти в руках Америки, ну, він на це не піде і буде давити Китай за іншими юрисдикціями, ну, от, перекриваючи з дуже багатьох напрямків кисень для Китаю, щоб не було довкола самого материкового Китаю і по світу держав, які сприяють його економічним цілям, спрямованим на велику війну.
Йдемо далі. І далі про очільника Китаю Сі Цзіньпін. Взагалі, от цікаво, ну, ми зачасту там чуємо і все ж протокольно, або очільника МЗС, речників і так далі. Він не так багато <laughs> говорить і видає на гора, як Дональд Трамп. От як теоретично він може, ми зараз там, я розумію, теоретично тільки можемо говорити, як сприймати може ці заяви на адресу Китаю і так далі, і позиції ці Дональда Трампа, причому вислови про дружбу і друга ми ж також пам'ятаємо.
Угу. Ну, він чудово розуміє, що робить Америка, і йому це не подобається, особливо не подобається в аспекті американського перехоплення впливу на Росію та китайського впливу. Невідомо, чи з цього щось вдасться, ми бачимо і на собі результати цієї американської кампанії. Ну, але я думаю, що 9 травня Буде дуже добре видно, наскільки Китай підтримує Росію, і на це він буде зосереджено бити, бо це зараз ключове питання – залишити Росію під китайською.
Ви згадали про 9 травня, ніби знаючи, що наступний хештег наш парад. Там збираються цікаві персоналії. В принципі, Сі Цзіньпін буде, але вчора у вечірньому зверненні президент України так натякнув, мовляв, вже нібито хвилюється, чи проводити парад на болотах, чи ні, але менше з тим. Сама присутність Сі на цьому заході. Давайте тут деталізуємось трішки.
Угу. Ну, Сі – це володар, це верховний володар всієї цієї автократичної території. Тобто варто розуміти, що саме він головна зірка російського параду, не Путін, не російська армія, але його поява там з вітанням російської армії вбивць, це, звісно, ще й дужчий доказ китайської участі у війні, ніж заяви КНДР про участь північних корейців у війні.
Так.
І ми маємо дуже чітко це розуміти, політичне значення появи Сі Цзіньпіна. Ми можемо відкинути всіх дрібних автократів, які там з'являться. Ми можемо не дивитися на Лулу, якщо він приїде, там, бразильський президент, на парад. Це не так важливо, це історія про БРІКСи, там дещо інші контексти. Китай тут ключовий аспект. От. Ну і, власне, під візит Сі, який буде спрямовуватися на закріплення китайського стратегічного симбіозу з Росією, ну, от, і були спрямовані оці заяви і українського уряду та з цього приводу, тому що всі розуміють, що для Путіна дуже не хочеться, щоб якісь були незручності для Сі Цзіньпіна, щоб він найкращим чином себе почував на Росії. Ну, наскільки це буде, побачимо.
Ван І буде, можливо, і на Росії, але зараз він в Бразилії. Ви сказали про володара, а на континенті Південної Америки там також вони прагнуть володарювати.
Угу. Так, звісно, це цікаве питання, що стосується китайської присутності в Латинській Америці. Вона довгий час вважалася вторинною там щодо Африки, наприклад. Китай доклав чималих зусиль, щоб світ вірив, мов його головний експансивний напрямок, колонізаційний напрямок – це саме Африка, але на ділі це Латинська Америка. Латинська Америка в дуже багатьох аспектах важливіша, ніж Африка.
Угу.
Зокрема, в ресурсному аспекті. А зараз ми бачимо, яка боротьба йде за ресурси для підготовки до Третьої світової війни. Америка вже заявила про свою політику двох у цій американської півкулі, що ресурси обох Америк мають слугувати безпеці американських континентів від Арктики до Антарктики. І зараз усі зусилля США спрямовані на вибиття Китаю з Латинської Америки. Звісно, у КНР досі є Бразилія, але ж сама Бразилія, вона не зовсім підкитайська. Вона отримує чималу допомогу від Китаю, КНР є союзником Бразилії, але рівночасно Бразилії є багато речей некомфортних від Росії, від Китаю. Ну, от, вона в цьому сенсі більше нагадує Індію, хоча Індія набагато більш проамериканська, ніж Бразилія. От. Ну і Дональд Трамп же ж почав затягувати ланцюг на шиї ПАР. Зараз такий хрестовий похід йде проти ПАР, і це такий дзвінок для Бразилії, насправді, на майбутнє. Тому я б говорив би, що Китай дуже хоче бути власником Латинської Америки, але от саме за цієї каденції та американського президента, думаю, побачимо багато дій саме проти Китаю в Латинській Америці.
Боронь Боже, звісно, але цікаво, по якому океану лінія фронту буде проходити.
По всіх.
По всіх? <coughs> Я чомусь подумав про тих, я перепрошую. Так, йдемо далі. Що ж сказав такого цікавого Ван Ї, перебуваючи в Бразилії, зокрема, ну і щодо, як вони завжди звикли говорити, української кризи. Перш за все, нібито згадуючи останнього держсекретаря Радянського Союзу і очільника ЦК КПСС Горбачова, застосував слово «консенсус». От вони постійно шукають цей консенсус, Артур.
<clears throat> Ну, хай шукаю далі. Тут питання в тому, що розмови Вана І в районі Латинської Америки, вони, звісно, не зовсім про Україну, не зовсім про навіть Росію, але і в тому числі про Росію. Бразилія була потрібна Китаю для того, щоб просувати свій мирний план та Китаю і Бразилії, який зараз не є актуальним, <laughs> але з іншого боку, якщо ми уважно подивимося на ті пропозиції, які сьогодні виносяться Білим домом, вони певним чином повторюють ці речі, які хотів Китай. Інше питання, що на яких умовах та і хто з ким домовляється, і як це зрештою обернеться для, в тому числі американських інтересів. Тому б я все ж таки не ставив знак дорівнює між мирними планами Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, ну, тому що геть різні наслідки цих процесів, але якщо говорити точково, ну, або те, що для нас важливо, то воно, звісно, мало відрізняється. Тому ця розмова були про оці всі якісь їхні компромісні БРІКС аспекти, ну, от, в тому числі та те, що той самий Лула і Сі Цзіньпін планують зустрітися в Москві от, під час цього параду, але ж теж невідомо, чи Лула доїде зрештою, тому що, я так розумію, Моді не планує їхати, попри те, що йому надіслали запрошення.
Моді є чим зайнятися, в принципі, зараз. Там цікава ситуація розгортається, але ми до Брікса ще підійдемо. У нас наступний хештег «Друзі миру». Так називається ініціативна група, яку створили. Каже Іван І, треба розширювати, треба активніше працювати, а тим більше посилюючи роль БРІКС і учасників і в цьому, скажімо так, об'єднанні.
Угу. Ну, по-перше, БРІКС сама вже не монолітна. Вона розрослась занадто сильно, і ми бачимо, що на сьогодні змінюється взагалі дуже багато контекстів саме держав-учасниць БРІКС.
Ну так.
Ну, по-перше, якщо говорити про таку ісламську динаміку, та, яка на сьогодні в світі є різною, у нас визирає такий безпрецедентний союз Індонезії і Туреччини, що вкрай важливо. Вони вже підкорюють країни-учасниці БРІКС, і для них важливо бути ще додатковою силою до цієї всієї парадигми. От, якщо говорити про держави, які підтримують КНР і Росію, їх менше, тому що насправді тут же ж зараз питання яке? В контексті Сполучених Штатів. Країни, які після тарифів Дональда Трампа, після всіх цих переговорів будуть підтримувати КНР або не йти на вимоги Америки з великих угод, стають ворогами США. У США наразі набагато більше інструментів, як тиснути на економіки, особливо більш відкриті економіки, ніж Китай. От, саме тому країна за країною будуть обирати <clears throat> Америку, а не Китай. Ну, останній, наприклад, приклад такий – це Угорщина. Наступ Трампа на Угорщину, попри всі заяви, попри всю патетику, ультиматум. Угорщина має виконати Китай своєї території. А що неможливо, тому що Угорщина харчується стратегічною корупцією з КНР. Не російською, китайською. От, ну, от так воно працює, тому я про цих друзів миру б зараз би серйозно не говорив. Китай намагається просувати якісь ці речі, все ж таки, все ще думаючи, що він зірве оці переговорні процеси між Росією і Штатами, і зрештою Білий дім поїде домовлятися про завершення російської війни саме з КНР. Ну і чому він так вірить і думає? Тому що Китай як 3 роки тому, так і зараз може завершити війну за одним телефонним дзвінком. Росія харчується з Китаю, веде війну за рахунок Китаю, отримує повну підтримку з Китаю, навіть Північна Корея, креатура та російсько-китайська – це також воля Китаю. І ми маємо дуже чітко розуміти, що Сі Цзіньпін свідомо все це не зупиняє, тільки розпалює, надаючи Росії надалі всебічну підтримку.
Так. Посилюємо ініціативну групу «Друзі миру», готуючись до більш глобальнішого конфлікту у майбутньому. Прекрасна історія. Так. Наступний хештег – це назва великої річки Інд.
На які думки вона вас наштовхує, я тільки єдине тут поточнення зроблю щодо Китаю і його ролі, зацікавленості або ж впливу. Саме в тому, що розгортається зараз, бо вчора Моді вже і вийшов з офіційною заявою, мовляв, наказ про напад на Пакистан передано армії Індії.
Ну, там не зовсім наказ про напад, він просто дав їм карт-бланш. Подивимося, що буде.
Добре.
Та критична річка в регіоні, Пакистан союзник Китаю, Індія і за доброю волею, і за рахунок пакистанської менше, китайської найбільше загрози, долучається активніше до демократичного альянсу, до альянсу зі Сполученими Штатами. Думаю, результати цього конфлікту будуть вкрай вигідними для демократії, з огляду на те, що Індія ставатиме дедалі більш продемократичною. Пакистан надалі скочуватиметься в автократичний світ, враховуючи те, як він слугує вже інтересам китайців і росіян. І тут треба ж зауважити, що Пакистан дуже хоче, щоб саме Китай з Росією, носії справедливості в світі, розслідували події в Кашмірі. Та, він каже, це неупереджені актори, та китайці і росіяни. Ну, ми чудово розуміємо, до чого це сказано і чому так. Чи буде велика війна між Індією і Пакистаном, прогнозувати не буду, але мені здається, тут більше мова буде про якусь точкову історію. Навряд воно перейде в повномасштабний аспект. Але якщо перейде повномасштабний, ну тоді будемо бачити, як далі розгортатиметься. Чи вигідно це Китаю? Вигідно, але тільки у разі, якщо це дійсно буде повномасштабна війна. Якщо говорити про сутичку, ну, Китаю воно вигідно, але тактично, не стратегічно.
А це вони там Китай з Росією понарозслідують. Та, цікаво. Цікаво, що вони там понаписують про історію в Кашмірі і кого звинуватять. Якщо Росія писатиме, звісно ж, до цього причетна буде Україна. <laughs> Тут якби жодних інших варіантів. Артуре. Передостанній хештег КНДР. Всі ці офіційні заяви про причетність і вже пряму участь Північної Кореї і так далі.
Угу. Ну, по-перше, є намір у Китаю і Росії не допустити переговорів між КНДР і Сполученими Штатами. Ця заява перекриває цю можливість певною мірою, ускладнює, точніше, для Дональда Трампа цю амбіцію. Другий аспект – це дійсно ризик того, що це анонс переходу та північнокорейських військ безпосередньо на окуповані території України. Вони там вже є, але не в такій кількості. Тобто там поодинокі випадки були їхніх там офіцерів, інструкторів, пам'ятаємо їх ліквідацію в Донецьку там ракетою. От, бо вони ж говорять, що вони звільняли Росію з-під української окупації, а тепер вони можуть далі піти. Ну, але ж нагадаю, що КНДР визнає російську конституцію. Тобто окуповані території України для них це Росія. І, до слова, так само, як і для Сі Цзіньпіна, який неодноразово вже визнавав і результати виборів Росії, і загалом визнає їхню конституцію і російську територіальну цілісність. Тому тут ми ж розуміємо, що автократії спільника.
Останній, він в продовження теми, цифра 600, саме така офіційна цифра тих, які віддали, тих північно-корейських військових, які віддали, я не знаю там кому там, ми кажемо в народі нашому Богові душу, але вони ж прийшли на чужу землю з одного боку. Але з іншого, чому я саме цю цифру на сам кінець <clears throat> вирішив взяти за основу? От ви вже про контингент згадували, мовляв, на тимчасово окупованій території України вже є північно-корейські військові на рівні офіцерів, але якраз це офіційне оголошення, чи є таким сигналом, маяком того, що все більший контингент може бути залучений, все більш активно Північна Корея долучатиметься до війни проти України. І отут якраз цікаво, хто і що може цьому завадити. Політично, дипломатично, не знаю.
Угу. Ну, звісно, КНДР може набагато більше дати людей, це для них не проблема. Це держава, яка перебуває, народ в рабстві.
Ну так.
І ми маємо чітко відділяти північних корейців від китайців і росіян, які є злом за волею. Північні корейці дуже часто є просто поневоленими абсолютно рабами, і багато з них не хочуть долучатися, вони саботують навіть зараз на рівні Північної Кореї якесь залучення до бойових дій, бо навіть вони знаходять <laughs> докази правди, на відміну від тих самих росіян і китайців. Ну, от, це важливо. Ну, для Кім Чен Ина не є проблемою вбити просто в день заради, я не знаю чого там, тисячу, 2000, 3000 своїх громадян.
20 мільярдів доларів, до прикладу.
Да, ну, тобто це взагалі для нього не проблема. Коли в Північній Кореї повені, він не відкриває шлюзи, щоб люди не тікали в Китай і потім в Південну Корею. Тобто йому краще вбити своїх людей і не відкривши їм шлюзи, ніж допустити, що вони втічуть в Південну Корею. От так працює їхня система.
Ай, дякую, Артуре. Дякую вам сьогодні за розмову. Надзвичайно цікаво і, знову ж таки, активно насичено. Побачимось з вами на Ютубі Влада Волошина і в ефірі Прямого неодноразово, що обов'язково. Президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України Артур Харитонов був цієї миті. Вам, друзі, дякую за підписку, ставте лайки. Ну і, звичайно ж, натискайте дзвіночок, аби не прогавити наступних ефірів. Слава вам і слава Україні!